Сергій Руденко працює майстром херсонських міських електромереж. Разом зі своїми колегами він пройшов тренінг домедичної допомоги з зупинки масивної кровотечі.
Ми ж все время працюємо в ділянках після обстрілів, після прильотів і, скажімо так, де вже є розруха і все остальне, там є і можливість і пошкодити руки, кінцівки обломками. У нас у кожного є турнікети, у кожного. І є так само аптечка, де можна так само взяти і ті ножниці, і все остальне.
Сергій Суботін працює електриком 10 років. Говорить, на тренінгу з домедичної допомоги вперше.
Турнікет. Фіксуємо. І стрічку зверху. Тут время пишем, когда зафіксували. А турникеты, особенно очень важно пользоваться турникетом, потому что не видел никогда практики. И сейчас очень практика хорошая была. И працювати это надо. І ми працюємо для людей, щоб у людей был свет, электричество.
Електроенергетик Олексій Смішко каже, через щоденну небезпеку, роботу під обстрілами намагається за можливості відвідувати тренінги з домедичної допомоги.
Зіштовхувався з таким, і обстріли були, і тікати доводилось, і навіть просто прятатись доводилось, тому що не завжди можна втікти. Але дрони якось мене оминають поки що. Людина травмувалася, ампутація кінцівки була після обстрілу. То так, накладали турнікет людині і доставляли до медичного закладу. Тактична медицина, як я її називаю, тактична медицина, вона дуже необхідна усім взагалі людям. Але якщо ти живеш в прифронтовому місті, це number one. Як правильно тримати турнікет, це було дуже цікаво, тому що я, чесно кажучи, майже вперше це чую. Так, звісно, дуже зручно це робити, як навчив нас майстер наш.
Я дотягую сюди приблизно і починаю таким чином, да, його приспускати або допускати і робити, щоб в мене він був на 90 градусів. Для мене дуже важливо, я буду далі працювати з воротком, щоб вороток був ось тут, а не ось тут або отут, бо буде незручно.
Тренінг для працівників обленерго «Stop the Bleed» – лише один з багатьох, які проводять у Херсоні для цивільних, розповів виконавчий директор громадської організації «Ліга соціальних працівників», волонтер херсонських амбасадорів безпеки Ігор Цуркан.
Ситуація сьогодні змінилася, і перебуваючи в місті Херсоні, Як на нашу думку, практично кожен мешканець має пройти курси з домедичної допомоги або хоча б якісь невеличкі тренінги, майстер-класи з тієї чи іншої тематики. На жаль, життя таким чином, да, що сьогодні турнікет – це є такий девайс, який має ходити кожен херсонець, не тільки ходити, а має розуміти. Тому ми навчаємо, як користуватися турнікетами, які особливості його використання, як зупиняти масивну кровотечу, зокрема за допомогою турнікетів. Я роблю перший тур, затягую, завожу і прикріпляю ось сюди до білого, до фіксатора. Далі я працюю з воротком. Я відкриваю вороток і починаю працювати. Неважливо, куди я буду крутити. Вправо, вліво, немає значення, куди мені зручно. Я кручу до того часу, поки що? Поки я не побачу, що зупинилась кровотеча. У нас, знаєте, таке ходить неофіційно трошки це, що після курсів завжди трапляється така ситуація, що ти комусь маєш допомагати. У мене було так само, для цивільних носити один турнікет для безпеки, ну, це прям необхідність в Херсоні.
Марина Круглова, Яна Самко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.